В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Розпочинається тріодь постова, отже, неділя про митаря і фарисея, і ми бачимо із притчі Господньої приклад людей, двох людей, і для нас усіх, для кожної людини приклад, якою людиною треба бути і якою людиною не треба бути. Отже, очевидно, що той, хто гордиться, той, хто хвалиться тим, що він постує два рази на день, на тиждень, на деякі два рази на день постують, буває. Отже, дає десятину на церкву і читає Слово Боже, досліджує його і знає його дуже гарно. Але зневажає інших людей, тому що, ну, вони не такі досконалі, як ти, такий правильний, православний і глибоко духовно віруючий. І Господь що показує? Що от той митар, який, власне, приходить у храм для того, щоб попросити у Бога прощення за те, що який він є, що він не такий, яким його хоче бачити Господь. Але оцей чоловік виходить з цього храму виправданим. І у тропарі, який ми співаємо сьогодні у кондаку цієї неділі, говориться про велич смирення. Здавалося б, дві протилежні речі. Смирення – це щось таке от дуже тихе і таке невидиме, і велич. Велич цього смирення. Якби не було смирення, то не прийшов би Син Божий у цей світ. Якби Діва Марія не прийняла зі смиренням найвищим, яке було у людей, оці слова Архангела «Нехай буде по слову твоєму», і прийняла оцю вістку незбагненну, що вона народить Месію, не зійшовшись із чоловіком, тоді б і не прийшов Господь у цей світ. І здавалося б, що оце поняття смирення, воно, ну, йде у парі із іншим словом, яке, можливо, так для цього світу не дуже Із словом смирення не дуже до нього підходить, але от я подумав, що таке слово, як гідність, людська гідність, вона йде разом зі смиренням, бо інколи люди розуміють смирення, що це коритися іншим людям, слухати і виконувати всі накази, які тобі дає твоє начальство, наприклад, найвище. Критично не ставитися до цього. Але ж що таке смирення із сьогоднішньої притчі ми бачимо? Перед ким смиряється митар? Митар смиряється перед Богом. А кожна людина, яка б вона не була геніальна, вона недосконала і тому може помилятися. І коли помиляється людина, яка над тобою начальствує і робить зло, робить помилки, то цьому коритися не треба. І в цьому і є людська гідність і відстоювання цієї людської гідності, коли людина, підлеглий, може сказати «ні» і може вказати тим, що зверху стоять, що вони не праві, що вони роблять помилки. І в цьому, власне, от я бачу, що оці два поняття, вони якраз мають іти в нашому житті одне поруч із іншим. Смирятися перед Богом і бути гідною людиною, гідною свого покликання, покликання образу і подоби Божої у цьому світі. І от наша крайня революція, і хочеться, щоб вона була останньою революцією, називається Революція гідності, людської гідності. І в цьому ми маємо бути прикладом для інших людей. Бачимо зараз, що не тільки наші північні сусіди, які якраз це поняття занехаяли і, ну, в історії їхній так бачимо, що впродовж всієї історії сусіднього народу ми не бачимо в політичному житті гідності. І навіть зараз дивимося, що ті, хто мають, ну, церковні ієрархи, які мають вказувати тим, що стоять наверху, що вони не праві, вони, топчучи свою християнську гідність і свою християнську мораль, і всі свої, здавалося б, те, що вони мають відстоювати, Вони підспівують і кажуть: все добре, все нормально, давайте будемо воювати, давайте будемо нищити наших сусідів, бо вони ж нас хочуть загарбати. Це просто смішно, коли це дивишся, і як в одному гарному фільмі, як той казав, що цареві своєму казав, що от я тобі зараз всю, всю правду скажу. Який же ти молодець, який же ти геніальний чоловік. От і ми бачимо, що не тільки у наших північних сусідів зараз це така шизофренія відбувається, а і навіть у найбільшій країні демократії світу теж відбувається те ж саме, коли одна людина під себе підминає і не тільки партію цілу, а і весь народ понижує до свого рівня негідного, понижує всю країну. І ми ще будемо, весь світ буде, як то кажуть, вигрібати оцю негідність і оцю сервільність, так би мовити, сервілізм цей, тобто те, що людина, ну, не хоче, ну, не хоче вона боротися і якось легше промовчати там чи підспівати там начальству, покадити трошки йому, ну, здавалося б. Але все це потім вилазить боком. І ми ще, я думаю, побачимо це. А ми маємо, і ми в своїй історії бачимо багато прикладів, коли, власне, українці не коряться, і вони відстоюють оцю людську гідність, християнську гідність, не забуваючи про смирення, про смирення перед Богом. Тому будьмо смиренними, але будьмо і гідними людьми. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.